Всім вітанечко, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика рекорди, рідкісні медалі, епічні бої, також замовлені майстри. І це у нас буде бій на F C M п'ятдесят t. Ми потрапили на мапу лінію Маннергейма і граємо з восьмим рівнем без артилерії, що, що може бути краще, не знаю. Для F C M це так. До речі, використовуємо таку комплектацію, як трофейний стабілізатор, трофейний дослач і трофейну вентиляцію на F C M-ку. І в нас КДшка чотири і сорок дві секунди. Їдемо ми наверх, на ес те фланг і будемо старатися тут всіх роздамажувати. В даний момент, коли я грав на F C M-ку, ми якраз виконували О Б З на Black Rock, засідка тринадцять, де потрібно було настріляти, якщо не помиляюся, тридцять відсотків від е, Х П супротивників, так, і е, перемогти. Так. Ми їдемо саме сюди, наверх. Я думаю, що на F C M можна це зробити, це завданнячко. І в цьому бою я його майже зробив. Майже зробив. Тож, який результат буде? Ну, треба дочекатися кінця відео, друзі. Там в кінці відео реально буде сама заруба, самий епік. Під'їхали ми до позиції, бачимо, тут є Емілька дев'ятнадцять п'ятдесят один, а також ЛТшка, Скорпіон G і є Бачатик ще. Бачатик ще заїхав сюди з самого початку, собі там став, думаю, тут мансувати. Але, друзі, я його розбираю. У мене є п'ять фугасів собі зарядив. І зараз просто в ноль вбиваємо цю ЛТшечку. До речі, нюансик. У мене є вже вісімсот шістдесят хп. Так, ми вже половину хп втратили. Але подивіться, як я нагло граю. Виїхав, дав постріл по РХМці. Побачив я А Т шістдесят на автоприцілі. Виходжу, даю постріл. Ну, думаю, вже тут наступний постріл вже буду так стріляти, щоб не було потім ніяких нюансиків. Так що не попав і так далі. І починаємо розвалювати цього А Т шістдесят. Щось він шотний, е, так, на автоприцілом стрельнув, але не попав. Також танканув постріл від нього, що доволі цікаво. Я танканув другий постріл вже від техніки суперників. Ну і бачимо, що тут Емілька майже шотний, РХМка також половину ХП втратила. А, але ВКшка засвічується на, на центрі, можна так сказати. Я починаю туди стріляти. Тож, я під'їжджаю вперед, але тут роблю дуже велику помилку. Отримую постріл від РХМки. Він на альфовій гарматі був, і в мене лишається сто шістнадцять хп. А ми програємо в загальному зараз на три тисячі сімсот. Дуже багато програємо. І ми будемо зараз старатися витаскувати даний бій. Поки що стоїмо, чекаємо моменту, коли суперник помилиться. Наш бачатик зараз пробує забрати А Т шістдесят. Так, це є. І, ну, і в них лишається е, три ПТХи, два ВТ, які на флангу в них залишилися, ну і дві ЛТ. Свічується ЛТшка, вона їде на позицію, певно, що в А нуль, так думаю собі. От перший постріл погано стрельнув, другий постріл також погано стрелив. Ну і поки що ситуація така собі. Я дивлюся на те, що у нас мінус по ХП. Я дивлюся те, що я свічуся при перекатці. І, ну, реально мені нема що тут робити. Я вирішую тікати геть. Реально тікати геть, тобто на дальняку грати. Тим часом побачили Ісушку сто п'ятдесят два, яка на пофігу виїхала нашу, нашого ел сі Even дев'яносто. Я розумію, що треба приїжджати, щоб була у нас краща позиція. Я міг би по Ісушці сто п'ятдесят два дати шкоду. Тим часом побачили ми ЛТшку ворожу, дали один постріл, і в нас є вже три тисячі хп. ВКшка у них стоїть, став в деф. Так. У нас тут є Скорпіон Бачатик, а в них ще не світилося ВЗ сто одинадцять один еф те. Ми ще не знаємо, де вона є. Але вона зайняла дуже-дуже цікаву позицію. І зараз наші союзники її знайдуть. Але знайдуть так, знаєте, на пів, на пів лиця. Ми тут поки що думаємо, як нам краще виграти. Ось ця позиція Вазіка. Скорпіон був майже пів хп, мов, перестав шотним. Е, там ще є суха, вона може ще теж виїхати і дати по тому самому Бураску. Тим часом ВЗ сто одинадцять один еф те забирає Скорпіона, Ісушка сто п'ятдесят два забирає Бураска, і ми залишаємося одні на флангу.
Ми лишаємося чотири п'ять, по ХП ми програємо дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Ситуація доволі складна. Я кажу ялинці, повертайся назад, стань якісь, можливо, кущики, так, вона це і зараз робить. Вона від'їжджає трошечки, але союзники стоять, супротивники пушать. Реально, супротивники пушать. Думаю, окей, ялинка зараз стане там в кущик, і ми зможемо ще настріляти шкоду. Тим часом я засвічуюся, ще за все через сушку сто тридцять пе ем. Так, і я вирішую заїхати взагалі далі на П Т-позицію. Чесно, тоді, коли я грав цей бій, я не знав, що це буде. Але от зараз, коли я заїжджаю на П Т-позицію, починається самий екшен, можна так сказати. У нас чотири і дванадцять ка де, і ми зараз будемо розвалювати ворогів направо і наліво. Заїхали на позицію, ялинка наша зараз засвічує ІСУ сто п'ятдесят два. Дуже цікаво, вона почала вкатувати. ЛТшка мене чекнула, так, ворожа. А ми дамажимо, дамажимо Ісуху. Дали їй уже третій постріл, це був млайником. Ну і, звісно ж, ситуація у нас дуже погана, ХП нема, розмінюватися немає як. Ворожа ЛТшка заїжджає до Удеса, починає його рентгенити, і ВАЗік сто одинадцять один еф те і Сушка можуть проїхати по А, Б лінії та знищити. Тим часом ВКшка почав пуш на ВАЗіка сто двадцять один еф те. Ну і я це розумію, що це мій момент, щоб я міг трошки ще настріляти. Я стріляю голдовими снарядами. Тут проблема з КВНами в мене вийшла якась. Я не, не мав можливості тут знайти позиції, щоб я міг нормально стати. Ну і що, лишаємося ми двоє проти п'ятьох. Ось калібр я вже отримав, чотири тисячі двісті тридцять три шкоди ми не стріляли. Я думаю, блін, можливо, тут зараз заїхати буде і знищити ту алтеху. Чи, можливо, стояти тут, вич-, вичікувати ВКшку. Блін, дуже, дуже тяжка ситуація. І я розумію, що по таймінгам ВАЗік сто одинадцять один еф те може проїхати по першій, другій лінії вже плюс-мінус. І ми їдемо назад. Бачимо, що Алтеха, можливо, можливо, і звідти вже не виїде, чи де воно там є, я не знаю.
Так, де вона там є, я, бачите, починаю крутитися, шукати позиції і помічаємо ВКшку, яка дуже нагло їде вже. Чудом я танкую постріл від Ісухи, напевно, що в нижній куток попав. І це реально мало бути без джі джі, друзі, це мало бути джі джі, я вже розумів, що я мав би програвати, але рандомчик вирішив і каже, що ні, друже, ти ще маєш можливість тут переграти. Я лишаюся в один в п'ять. Потенційна медаль Колобанова. Але як буде бій відбуватися, ну, друзі, це, ну, це дуже цікаво. Танкуємо постріл від Су сто тридцять П. ПЦМ-ка танкує постріл від ВКшки сімдесят п'ять нуль один К. Розумію, що зараз плюс-мінус цей моментик може ВКшка вже переїжджати. Алтеха ворожа втопилася, засуджуємо такі дії, не вправилася з керуванням. Так, ми лише зробили ВКшку шотною. І зараз легесенько хочемо вимансувати та знищити її. Супер! Ми знищили ВКшку. Сюди під'їжджає Вазік сто одинадцять один еф те, стріляє по мені фугасом. Я розумію, що в мене є час, щоб його знищити. У мене КДшка є хороша. У мене залишилось одинадцять хп. І ми залишилися проти двох супротивників. Ісус, Ісушка сто п'ятдесят два та Су сто тридцять П. Я розумію, що Су сто тридцять П далеко ще. Так. три хвилини та сорок секунд до завершення бою. А нам цікаво, де у нас Ісуха сто п'ятдесят два. Але я вирішую переїхати. Оскільки Ісуха може заїхати з квадрату К шість знизу і так мене знищити. Я вирішую заїхати через низ, так, заїхати назад на базу. Там є позиція, де можна дефити реально, можна сказати, така яма. Я хочу туди заїхати. Показав суперникам, що я їду в цю сторону і їду назад. Так, їду ось туди, в ті кущики, що є. Будемо зараз стояти і дефити. Бачимо, Ісуха засвічується.
Угу. Але вона в сейві, вона не знає, від кого вона засвітилася і де я є. Я акуратно їду, щоб не повалити дерева, щоб мене не спалили, де я є. Стаю в кущі. Про цю позицію я казав раніше, що це є дефова позиція. Стрельно відкатив назад і вас ніхто не прострілює. Я свічу перекатку на базу з одної сторони і з другої. Тож, ми чекаємо моменту, коли супротивники поїдуть на мене і схочуть мене добрати. Бачимо ось суху, підкатуємо трошки назад, даємо йому шот, один, другий, на жаль, не попадає, і в нас залишається дві хвилини до завершення бою. Тут е, через паркан, думаю, його прострелити, але також не вийшло. І я розумію, що десь зараз плюс-мінус має десь появитися сушка. Вже можу валити дерева. І будемо зараз ви, як то кажеться, висвічувати ту, можливо, ту сушку. Так? Став кущик, думаю, м-м, я би то краще зробити, щоб засвітити цих суперників. Я вирішую поїхати далі. Можливо, тут зараз хтось буде і так, Су сто тридцять пе ем тут стоїть, я вже... В мене починаються трошечки руки трястися, я до кінця не зводжуся, не попадаю куди потрібно, дав двічі в землю і контролю, право і ліво контролю, щоб вони, то кажеться, мене не знищили двоє. Даємо ще один постріл по Ісушці. На жаль, промах. Забираємо Су сто п'ятдесят два. Ми залишаємося одні проти двох шотної, можна сказати, Су. Заїжджаємо гарно. Даємо один постріл. Не, не хочу їхати вниз, бо думаю, що розіб'юся. Залишається двадцять вісім двадцять шість секунд, двадцять п'ять секунд до завершення бою. Е, і мені потрібно переїхати. Мені потрібно переїхати зараз. Е, чесно кажучи, тут я б трошки помилився, треба було брати менший кут. Так. Менший кут, дев'ять секунд, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І, друзі, мені не вистачило одної секунди, щоб забрати медальку Колобанова. Якщо би я поїхав трошечки, трошечки швидше, так, скоротив кут, я би зміг би зараз зробити колобка. Зробив би і зробив би я ОБЗшку. Я не зробив її через те, що треба перемогу. Реально.
Ось такий був бій, насичений. Ну і е, зараз йдемо дивитися результатики даного бою. Так, там ще було, до речі, блайндики. І е, в загальному вийшло ось так. Ось результатики даного бою. Ми взяли майстра, взяли медаль кусний калібр, спартанець, а також сталева стіна. Три фрага зробили. шість тисяч сімсот дев'яносто чотири шкоди настрілякали. дві тисячі двісті ми танканули і сто одинадцять асисту ми зробили. В цьому бою я взяв тисячу сто тридцять шість досвіду при нічиї, але мені дало за гідний опір шістсот сорок досвіду, і я взяв медаль майстра. На жаль, ми тут не пофармили, бо ми е, використовували дуже багато голдових снарядів, тільки тисяча п'ятсот. Але бій був реально епічним, і я мав можливість залутати третю медальку Колобанова на своєму аккаунті. Ну, нічого страшного, у нас ще буде можливість зробити це. А на цьому все. Ось такий бій ми зробили. ФЦМ-ка доволі цікаво тепер грається, так, після апу. Ну і я показав, що може ця машина зараз. Звісно ж, в мене не всі бої були такі. два ка, два з половиною я так грав. Але і бували і бої, де я нічого не танкував. Це реально, це пощастило, що я так багато ще й танканув. Тож, всім величезне дякую, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайки, підписатися на канал, ну і, звісно ж, до зустрічі в нових відео або трансляціях. Чао!